Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємося знов на уроки з математики. І так, на попередньому занятті ми вивчали цифру 6. Ось вона така гарненька. Цифра 6, дверний замочок, зверху крюк, знизу кружочок. І ще раз поставили пальчика на цифру 6 і обводимо її. Пригадуємо, як пишеться цифра 6, не відриваючи руки. Написали. А тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І до нас завітали на заняття шалені бджілки. Такі конфетки є, так? І так прилетіли бджілки. Скільки бджілочок у мене? Рахуємо. 3. Ось де вона у нас цифра 3. А квіточок скільки? 2. Ось де вона у мене цифра 2. А тепер прилетіли бджілки, і щось їм не подобається. Вони дзижжать, дзижжать. А чого їм не подобається? Бджілок у нас 3, а квіточок лише 2. Кого більше? Бджілок. Ось тому-то вони і турбуються, бо однієї бджілки квіточки не вистачило. Бачите, всім бджілкам є пари. Квіточка, бджілка, квіточка, бджілка, а одна бджілка залишилася зайва. Скажіть, будь ласка, а як зробити так, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати ще одну квіточку. І тепер всі бджілки задоволені. Цієї є бджілки квіточка, цієї з бджілки квіточка, і цієї бджілки є квіточка. Але тут до них прилетіла ще одна. І стало їх 4. А квіточок залишилося 3. І знов бджілки почали турбуватися, кому ж це не вистачить квіточки. Як зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, треба додати ще одну квіточку. Додали. Все, тепер всі задоволені. Всім бджілкам вистачає квіточок. 4 бджілки і 4 квіточки. Але як ще ми могли ще вирішити цю задачу, якби ми не додавали квіточку? Скажіть, будь ласка, як можна було би зрівняти ці групи? Вірно, одну бджілку прийшлось би забрати. І тоді би у нас квіточок стало би і бджілок порівну. А тепер давайте ще до наших цифр повернемося. Ми бачимо їх от зліва направо, вони написані. І якщо цифри стоять ось таким рядочком, зліва направо, всі числа поряд, це називається числовий ряд.
Сьогодні ми з вами знайомимося з новим поняттям числовий ряд, коли всі числа, цифри стоять зліва направо в певному порядку. Ми з вами бачили, якщо було три бджілки, дві квіточки, то цифра 2 у нас стоїть попереду цифри 3. І ми можемо сказати, що цифра 2 менше, ніж цифра 3. Кількість предметів, да, яка вона позначає. Цифра 4, коли прилетіла ще одна бджілка, вона, бачите, в нашому цифровому ряду стоїть позаду цифри 3, а цифра 3 стоїть меншенька попереду. Кожна більша цифра, яка позначає більшу кількість предметів, стоїть позаду того числа, яке менше. Ось ми сьогодні з вами на занятті підійшли до нашої теми. Чим же ж ми будемо займатися? Ми будемо порівнювати предмети, але для цього є ще знаки. Ось подивіться, як вони виглядають, знаки. Бачите, які? Ви з ними зустрічалися. На що схожі ці знаки? Бачите, якщо ми на них подивимось, начебто пташечка, у якої відкритий ротик. Бачите? Відкритий ротик. Дайте мені, дайте, щось багато дайте. А ця пташечка наче вже поїла, в неї ротик закритий. Да? Вже вона нічого не хоче. Бачите, такий острий носичок такий. Ось ми з вами, якщо ми пишемо цифри зліва направо, то якщо у нас закритий ротик, це буде знак менше. Бачите, бо ми читаємо зліва направо. Менше. А якщо ротик у нас відкритий, то це буде число більше, бо набагато треба. А як же запам'ятати ще гарніше, який знак більше, який менше? Подивимося. Ці знаки схожі в мене на трикутничок. Згодні? Схожі? Якщо у нас трикутничок, то якщо у нас зліва один кут, це буде менше, ніж два кути, які знаходяться справа. Згодні? Подивіться. Якщо у нас один куточок, це менше. Якщо два куточка, це більше. І так, ще раз давайте подивимося з вами на наші цифри. Ми можемо сказати, що цифра 6 більша, ніж цифра 5. Цифра 5 більша, ніж цифра 4. Цифра 4 більша, ніж цифра 3. 3 більше, ніж 2. 2 більше одинички. І одиничка у нас позначає один предмет. Це саме маленьке число. І так, прибираємо наш трикутничок, пригадуємо, да, що один куточок – це менше, ніж два куточка.
А тепер у нас з'явилися наші квіточки. Скажіть мені, будь ласка, де квіточок більше? Зліва чи справа? Зліва більше. Тому ми з вами повинні поставити як відкритий ротичок до цифри до двох тюльпанчиків. Бачите? І так, як можна прочитати цю задачу? Два тюльпани більше, ніж один. Наступне завдання. У нас тут пташечки прилетіли наші. Давайте їх рахувати. Одна, дві, три. А справа у нас буде один, два. Де пташечок більше? Зліва у нас пташечок більше, тому наш приклад буде виглядати ось так. Три пташечки більше, ніж дві. А ось такий приклад, подивіться, будь ласка. І так, у нас знак більше, знак менше. Рахуємо наші чашечки. Зліва у мене одна, дві, три чашечки. Справа у мене теж одна, дві, три чашечки. Що ми можемо сказати про чашечки зліва і справа? Їх порівну. Дивіться, ще знак один на порівняння, який означає, що зліва і справа предметів однакове число. 3 дорівнює 3. 3 чашечки дорівнюють 3. Бачите, це в нас ще третій знак такий на порівняння. І так, знак більше, знак менше і знак дорівнює. Або можна ще казати порівну, якщо ми з вами вирішуємо якісь предмети. А ну-ка ще раз перевіримо наступне завдання. Тут у нас метелики, бачите, їх вже побільше. Зліва у мене 1, 2, 3, 4 метелики, а справа всього лише один. Де метеликів більше? Так, метеликів більше буде у нас зліва. Ось так буде виглядати наш предмет. 4 більше, ніж 1. А ще один раз, ще один приклад на порівняння. Лисички до нас прибігли. Давайте з вами вирішимо цей приклад.
Зліва у мене скільки лисичок? Три. Справа скільки лисичок? Теж три. Що ми можемо про них сказати? Що їх порівну. І треба використати знак дорівнює. Молодці! На попередніх заняттях ми з вами вивчали геометричні фігури. Ось подивіться, будь ласочка, на яку геометричну фігуру схоже сонечко? На круг, вірно. На яку геометричну фігуру схожий ось цей малюночок? На овал. Вірно. На яку фігуру в мене схож ось цей малюночок? Коробочка. На прямокутник. Вірно. На яку фігурку схоже ось це печиво? На квадрат. Вірно. А ось тепер складніший малюночок. Скажіть, будь ласка, шматочок піци схожий на яку фігурку? На трикутник. Вірно. А ось тепер ми з вами роздивимося цей малюночок. Скажіть мені, будь ласка, на яку фігурку схожий ось цей малюночок? На геометричну фігурку. Дивіться, уважно розглядайте. Не можете здогадатись? А тепер давайте подивимось підказочку. Дивіться, бачите, це в мене багатокутник, але в ньому можна порахувати кути. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів. Значить, ми можемо його назвати п'ятикутником. І так, у математики ще є такі фігури, в яких є багато кутів, і вони мають свою назву по кількості кутів. Якщо кутів 5, це п'ятикутник. Якщо кутів 6 – шестикутник. Якщо 7 – семикутник. Якщо 8 – восьмикутник. Їх може бути 12 і 24, і всі вони називаються багатокутники. Але їх ще можна називати по кількості кутів. І ось цей чарівний будиночок у нас схожий на фігуру, яка називається п'ятикутник. І останнє, будь ласочка, ось до нас залетів такий повітряний змій. Скажіть, будь ласочка, на яку фігуру схожий наш повітряний змій? Звісно, на ромб. Бачите, ми з вами сьогодні ще додали до наших геометричних фігур ще дві фігури – п'ятикутник і ромб. Ромб схожий на квадрат, у нього теж чотири сторони, чотири кути, але сторони в нього рівні, але кути не рівні. І так, переход в домашнє завдання. Подивіться, будь ласочка, на круг і на сонечко.
Знов на круг і на сонечко. У нас з вами ми працюємо з цифрою 6. У вас буде домашнє завдання намалювати 6 кругів і перетворити їх в якісь предмети. Наприклад, один круг може бути сонечком, другий круг може бути смайликом, третій круг може бути годинничком, четвертий може бути пончиком, а п'ятий і шостий – це вже ваша уява. Ви собі щось уявите кругленьке і намалюєте мені, вишлете на Viber. І останнє наше завдання – орієнтування на площині. Сьогодні ми будемо з вами шукати предмети за схемою. Подивіться, бачите, тут у мене намальовані ялиночки, під кожною з них є який предмет. Суничка, равлик, жолудь, шишка, сонечко, листочок, квіточка, пеньок, грибок. І нашим діткам, дівчинці і хлопчику, Маринки і Остапчику, щось треба під ними знайти. Дивіться уважно. Дівчинка рухається за червоними стрілочками. Бачите, спочатку вона йде вгору, потім вліво, знову вгору, вліво, вниз і дійшла до ялиночки. Починаємо рухатись. Починаємо від сунички. Дівчинка знизу, зверніть увагу, вона знизу вверх почала. Знизу одна ялиночка вверх, одна ялиночка вліво. Знов одна ялиночка вверх, вліво, дві вниз. І що знайшла наша дівчинка? Наша дівчинка знайшла собі жолудь. Наш хлопчик Остапчик рухався зверху вниз. Бачите? Стрілочки йдуть вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво і вниз. А тепер, будь ласка, дивіться, він почав свій рух від одуванчика, від квіточки. Рухаємося. Пробуйте самі, самостійно. Що знайшов Остапчик? Подивились ще уважно, пройшли за схемою, за стрілочками, які показані. І якщо ви все зробили вірно, то ви опинилися біля цієї ялиночки. Наш Остапчик знайшов листочок. І так, на нашому сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з знаками більше, менше, дорівнює, попереду, позаду і вчилися орієнтуватися на площині за схемою. Наше заняття закінчено. До побачення!